У Чернівцях виявляють нові ділянки зсувів. На Старокостянтинівській три обвали ґрунту. Щоправда, за висновками фахівців, цей зсув не загрозливий для прилеглих будинків. А от із будинків по вулиці Барбюса триває відселення. Людей зобов'язують залишати свої оселі згідно із висновками фахівців щодо стану будівель, перебування в яких може загрожувати життю.
Виселено одинадцять сімей вже на Виселенський фонд на Політаєва. Маємо ми проблему з двома квартирами, які категорично відмовляються переселитися. По одній квартирі матеріали передані в суд.
Жителів вулиці Барбюса переселяють до гуртожитку на Політаєва. Речі перевозять за міські кошти на вантажівках. Заносити до кімнат допомагають МНСники. дванадцятирічний мешканець гуртожитку Василь співчуває щойно прибулим. Звикнути до нових умов їм буде нелегко.
Їм тяжче буде, вони тут нові, а нам все-таки легше буде, звик уже.
Пан Костянтин залишив однокімнатну квартиру на Барбюса та вже ознайомився із новим житлом.
Болею сахарным диабетом, на инсулине, с большими проблемами. Э, Я привязан к туалету, а тут видите, что туалет на, на, на двадцать комнат один туалет. И готовить, готовить фактически тоже негде. Вот как, как я жить, не знаю. Это будет мучение.
Загалом більшість переселенців із Барбюса погодились піти з будинків. Втім, людей лякає можливість залишитись у гуртожитку.
Нам, кроме документа предупреждения о выселении в связи с ЗСУВами, ничего не обещали и, и, и ничего не обещают. Не знаю, у, у нас небольшая вот, неопределенность какая-то. Никакого документа нету твердого, что вот вам будут обеспечивать со временем квартиру, или вы вернетесь туда после там восстановительных работ.
Ситуація змінюється щодня. Зі свого боку чиновники кажуть, що в першу чергу потрібно подбати про безпеку мешканців. Майнові питання вирішуватимуть, коли зникне загроза.
Тепер вже це пішли дощі, всі працюємо, ми всі на ногах, день і ніч знаходимося тут. На даний час у нас двадцять кімнат є. Ви спасаєте свої речі і своє життя у вас під угрозу. А там держава вирішить. Надо же. Ви бачите, що не знаємо, що ми завтра нас чекає.
Майя Гумена, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.